Доброго дня! Мене звати Семенова Анжела Дмитрівна. Я головний лікар медичного центру здоров'я родини TreeAmed. З доброю посмішкою на обличчі я згадую, як у мирний час ми записували познавальні та кумедні відео, де ми відверто показували, як ми працюємо, де ми з гордістю представляли вам своїх лікарів. Але у наш будинок постукало лихо. Що я відчуваю? Злість на ситуацію і водночас безмежну віру в мій народ і світле майбутнє. Мене звати Анжела Дмитрівна. Я головний лікар медичного центру здоров'я родини TreeAmed. І зараз моє головне завдання – бути сильною, настільки сильною, щоб моїх сил і віри вистачило на всіх. Головна правда, в яку я вірю – ворога треба зустрічати обличчям, а лихо, яке він несе за собою, перемогти дією. Перемогти, об'єднавшись разом. І це те, що я зараз роблю. Наша невеличка сім'я здоров'я родини TreeAmed об'єднує сили і докладає всіх зусиль, щоб допомогти людям, які цього потребують. Ми поновлюємо роботу медичного центру. Кажу, як є, завдання непросте. Хтось із нас відвіз своїх маленьких дітей далі від військових дій, хтось вступив до лав територіальної оборони, хтось із нас волонтерить у військових шпиталях, організовує роботу центрів допомоги. Віра у нашу перемогу не дає сидіти, склавши руки. Я постійно спілкуюсь зі своєю командою і відчуваю готовність допомагати людям. Ми плануємо працювати декілька днів на тиждень. Приймають наші найкращі лікарі. Аблялімова Альбіна Шевкетівна, лікар-акушер-гінеколог, провідний фахівець, нестримна як вітер, яка живе тим, що завжди готова допомагати жінкам у найскладніших ситуаціях. Сторожев Євгеній Євгенійович у свою чергу допомагатиме чоловікам. З такими знаннями та досвідом, як у нашого провідного фахівця, лікаря-уролога і хірурга, можна взагалі нічого не боятися. Тарасюк Генадій Пилипович, лікар-хірург, проктолог, готовий на всі сто відсотків надавати кваліфіковану медичну допомогу.
Все змінюється щодня, але ми на зв'язку. Дівчата з кол-центру вже приступили до роботи. Вони нададуть відповідь на всі ваші запитання. Всі новини, корисну інформацію ми будемо публікувати в соціальних мережах і на сайті. Мене звуть Анжела Дмитрівна. Я головний лікар медичного центру здоров'я родини TreeAmed. Я з вами поруч. Я бажаю всім миру. Україна переможе! Слава Україні!